І всім привіт! Ви на каналі Дакус. І сьогодні ми знімаємо новенький відеоролик на сервері Really World. I P ви можете побачити в описі. Е, і от як я вам і казав, що ми більше не будемо знімати на Really World, бо я там м, ну, загубив хату. У мене появилася нова думка. Сьогодні ж перше вересня, на кінець то місяць школи закінчився. Е, Перший. Ну і я вирішив зняти це відео саме на цьому сервері. Так, ну давайте продовжимо виживати на цьому самому грифі, на чотирнадцятому грифі. Так, ну, як ви пам'ятаєте, в мене була анімешка тут, а вона допомагала мені пройти джамшута. От вона зробилася пічками, щоб нас не ограбили. Скільки тут пічок? Угу. Дивіться, коротше.
Ти можеш там жарити все.
Ага. Так, ну, вроді у мене home тут є. Home for home база. Так, home база у мене ось тут. Зараз подивимося, чи анімешка якраз таки на сервері. Ой, а, ні. Ні, вона не на сервері, але. Ой. Вона не на сервері, але. Коротше, вона мені це все зробила. Ну, тобто, ми двоє як, типу, як друзі, ну, коротше, мені допомагає пройти джамшута. Тому давайте пропишемо квест один. Що нам треба для зарашнього квесту? Це треба плита із кам'яного кирпича. Ну, я, коротше, поки що не знаю, як кам'яний кирпич. Коротше, що ми зараз робимо? Це ми зараз йдемо в шахту. Перше беремо дерево, в неї тут взагалі є дерево. Оба-на. А, ні, ми можемо прописати kit start. Оба-на. Так, все забираємо. Ой. Ай, да ё-моё, я знову не на ту кнопку нажимаю. Беремо ось це, беремо дерево. Йдемо в верстак. Беремо скриньки. Так, ось так от. Е. Сюди, от сюди, от сюди. Скрині у мене є. Кладу он так. Ось так от. Далі складую свої рес, ресурси. Отак ось швиденько, ось так. Хоп-хоп, хопа, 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 хопа. Ну і беремо далі свою кірку, яка мені допоможе в цьому.
Що би викинути? Що мені взагалі не потрібно? Не потрібно мені ще.
Ось то.
І що?
Той.
Це?
Ні.
Це?
Ні.
Покажи.
Ось то. Біля стріл.
Ось це?
Так.
Це шкіряна шапка.
Ну, а на що вона? Що в тебе є така файна броня?
Ладно, пофіг, вдіваємо її, а тепер ми виглядаємо ось так, і ми будемо зараз копати. Ах, вона голова, забула двері закриті. Обана, обана. До речі, тут є регіон, чи вона вже забрала регіон? Регіон є, регіон є. Це регіон. Так, дивіться, от що ми зараз робимо? Це шахта.
Копаєш шахту, шахту собі.
Так. Так, от сюди йдемо, опа, опа, опа. Ми собі поки копаємо шахту, щоб знайти ресурси. От де можуть бути ресурси? М-м, дивіться. Я знаю, де можуть бути ресурси. Я бачу скрізь блоки. У мене є спеціальні окуляри. Заказав я їх на AliExpress. Та я жартувала, ха-ха, такий жарт прикольний просто.
О, я зробив.
Га? Я залізо знайшов. Зараз в мене кірка поламається. Все, поламалась кірка. Тому давайте зробимо сет. Е... Ой. Так, давайте пропишемо home база. Телепортуємося сюди. Я навіть не знаю, у нас тут в хаті вже немає пічок. Де плавати?
Та ось на вулиці плав. Ось.
Так. Залізо. І тут у моїх сундуках вроді би є вугілля. Так, от сюди, он сюди, он сюди. Так. От, вже плавиться у нас. Вже майже все сплавилось, так що давайте почекаємо трохи. Тож ще чуть-чуть, чуть-чуточку. Все, у нас є. Далі ми можемо. До речі, у мене двісті шістдесят дев'ять тисяч. Так, ці скрині вроді би я поклав. Та. Я поклав цю скриню, я можу це сюди покласти. Просто, дивіться. Я просто продаю це за шість тисяч. Sell, е, давайте шість тисяч п'ятсот. Все, шість тисяч п'ятсот. Провірка, аукціон. шість тисяч п'ятсот. Дубові дошки. Він за тисячу продає діамантові чоботи.
Я купляю. Купить, купить, купить. Все, я купив за тисячу всього. По-моєму, це вигідна ціна. Ось дивіться, алмазні чоботи за тисячу. За тисячу. Це мало дуже, Даня. Так, ну, що ми можемо зробити? Телепортуватися на спаун. Е, Що за- залагало у мене? М, Так, видаємо собі дуже найсильніший донат. Трошки, в мене немає до цієї команди прав. Так що пишемо home база. Все, от ми вже в хаті нашій, і тут скло. Ми його ламаємо, бо воно нам взагалі не понадобиться в цьому ролику. І воно взагалі нічого не понадобиться. Так, ну у нас тут є ліс, я предлагаю вирубити цей ліс просто. Стоп, хтось купив мої дошки. Хтось купив у мене дошки за шість тисяч п'ятсот. Давайте продамо ще дошки, у мене, в принципі, є. А, ні, нема. Ладно, пофіг, е, беремо. Так, все, дивіться. Е, я взяв, е, почекайте, дайте я нажму команду, щоб у мене возродився голод. Все, у мене є топорик, і я зараз буду просто добувати е, дерево. Так. Так, оба, оба. Дерево я собі отак от добуваю собі легосенько, спокійненько. О, хтось включив день. Тепер ми будемо добувати в день. Так, так, так. Якщо не достаєш, просто нажимаєш на пробіл і тримаєш і... Готово. У мене вже п'ятнадцять таких досок. Е, я купив алмази за шість тисяч. Тобто за одну тисячу ботинки. Е, і м, заробив з цього шість тисяч. Е, з того, що... Е, ну, коротше, я заробив шість тисяч з того, що в мене купили дерево. І я, можна рахувати, получаю п'ять тисяч, якщо не рахувати це. І вигідно, і все нормально. Можемо ще ось це, до речі, продати. Нормально би було. Так.
До речі, от, що я хотів попросити. Підпишіться на канал, поставте лайк. Е, заходьте, зайдіть в оп- в опис, там у мене є і посилання на Telegram канал, на вайбер канал. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І от правда, не, не, сор- ну, не лініться, реально поставте, ну, підпишіться на канал, бо більшість з вас дивляться мій канал, але не підписані. А це б вже реально було три сотні би підписників у мене вже. У мене вже вісімдесят, просто вісімдесят чи сімдесят чи шістдесят відсотків без підпис... без підписок. Але вони дивляться мій канал. Це не з цього населення.
Підписуйтеся.
<laughs> Бачите, навіть Дані сказав. Так.
Хоч я не участвую у відео.
Угу. Так, е, ну, е, ми, в принципі, вже так накопали з вами. Так, ну я здаю і продаю. Не поняв. А, ну а з вами був я, Володя. Ви були на каналі Володя.